Причому це кохання в повній мірі. Тільки 10 кубків є в карті Таро, і це 10 кубків кохання будуть ваші, і всі вони будуть наповнені. Більш того, це буде по коханню, у вас буде брак по коханню, і це буде взаємне кохання. Ви любите його, а він кохає вас. І ви знаєте, що ще? Що ще? Уйде з вашого життя ось ця, як так, українське слово, моя любима, любима українська мова, оце ж те, що ви хочете устояти якось на двох якихось китах, це уйде. Тобто ви вже визначитесь, ви вже будете чітко знати, куди вам йти в цьому житті. А куди вам йти в цьому житті? Ось куди вам йти. Добре, ви не добре.